В своєму житті я привик наступати. Не відступати, а наступати. Я не можу згодитися з думкою, що треба опускати голову. Я не можу згодитися з думкою, що треба піднімати руки, капітулювати. Я не згоджуся з думкою, що все загублено і немає виходу, немає відповіді, тому що я розумію, ми люди, ми живемо і ми відчуваємо, бачимо, переживаємо все на собі реально. Наше життя не є містика, наше життя є реальність. Хочемо ми чи не хочемо, але пройде п'ятдесят, у кого шістдесят, сімдесят, вісімдесят років. І життя наше як стрічка перерізається, закінчується. І за цей короткий час перед нами стоїть запитання вибору. Немає три рішення, чотири рішення, п'ять рішень. Є тільки одне рішення. І знову ж, в одному рішенні треба вибрати правильне рішення. Направо або ж наліво. Направо з Господом, наліво без Господа. Кожний день мого життя – це є боротьба і перемога. Дивлячись, як люди працюють на полі, я підтримую думку. Треба працювати на полі. Я підтримую думку. Треба мати картоплю вдома. Треба все мати з огородини. Треба турбуватися про те, що було на столі і в коморах. Але коли Бог дає шанс на сьогоднішній день зустрітися з Творцем, почути слово проповіді, взяти щось для душі, для мене ціннішого в житті немає. Я знаю, що Бог потурбується за їжу, дасть погоду, заберемо всю картоплю, будуть наші кладови повні, але для душі момент може бути пропущеним. Від Матвія, дванадцята голова, із тридцять восьмого. Тоді декотрі з книжників і фарисеїв сказали: Учителю, ми хотіли бачити знамення від тебе. Але він відповів їм: рід лукавий та перелюбний шукає знамення, та знамення не дасться йому, крім знамення пророка Йони. Бо як Йона був у череві кита три дні і три ночі, так і син людський буде три дні і три ночі в серці землі.
Ніневітяни встануть на суд з родом цим і осудять його, бо вони покаялись після проповіді Йони. А ось тут більший від Йони. Цариця південна встане на суд з родом цим і осудить його, бо вона прийшла з далекого краю землі послухати мудрість Соломонову. А ось тут більше від Соломона. Нам здається, що все буде так далі продовжуватися. Сонце буде сходити і заходити. День буде мінятися на ніч і ніч на день. Але ми маємо запам'ятати один момент, що ми, дивлячись на останні віхи, які діються в світі, останні події, задати собі запитання, в які часи, в який період живемо ми, люди третього тисячоліття. Коли Христос говорив за того нареченого, який забарився, і сказано в Писанні, що було там десять дівчат, п'ять з них було мудрих, а п'ять нерозумних. То всі заснули. Ми чекали двохтисячного року. Ось всі предвіщали, комп'ютерна система вийде зі строю. Літаки будуть падати, не будуть працювати комунікації, буде погана трансляція, не будемо мати контакту по телефону, тому що все пов'язано через комп'ютерні системи, інтернет. Знаєте, що таке означає інтернет? З англійської мови інтер – це міжнародний, а нет – це сітка. Міжнародна сітка закинута сьогодні на всі слої населення цілого світу. І особливо в цей інтернет, в сітку світового значення попадаються хлопці, дівчата, тому що старенькі не вивчать комп'ютер. Це є сложна машина. Вони не можуть знати, як працювати, тільки молодь знає. І сьогодні якраз ця інтернет, ця програма, ця машина, яка руйнує моральну, ідеологічну сторону, духовну сторону, сімейну сторону життя, закинута на весь світ. І всі говорили, та буде в нас катастрофа, та в нас інтернет не буде працювати, у нас буде проблема. Що буде, що станеться? Двохтисячний прийшов, все заспокоїлося, все гаразд, здається. Але дивіться, що робиться. То там, то там, то там, то там. Або вода піднімається, або ж народ на народ повстає, нація на націю, коліно на коліно. Дивіться, що робиться в світі. Ми живемо в останні дні на землі. І ось я повертаюся до прочитаного тексту зі Слова Божого. Приходять деякі фарисеї та книжники і запитуються у Ісуса: Ісусе, покажи нам знамення. Ви знаєте, якби Ісус сьогодні був на цьому місці, чи нам потрібно було б якесь знамено?
Але я вам скажу, яка різниця, якщо Ісуса зараз немає на цьому місці, то є Його послідовники, є Його учні, є християни, твої сусіди, люди, з якими ти працюєш, яких бачиш на вулиці, вони тобі розказують. Ти думаєш, має прийти ангел світла, і він мені має розказати, він має мені доказати щось, він має мені щось, щось показати, щоб я переконалася, переконався. Соломон був другий після Давида, син його. Знаєте, він був царем в Ізраїлі, потім, вірніше, вже він був третім царем в Ізраїлі. І написано в Біблії, що Бог Соломону не явився через ангела, не явився в такому відкритті явному, а прийшов двічі на всю історію його життя і прийшов через сновидіння. Бог говорить до людини тричі. Якщо перший раз людина не бачить, не розуміє, не знає, що це голос Божий, Господь другий раз звертається до людини. Якщо людина цього не помічає, то третій раз Господь через різні засоби старається торкнутися єства людського і розказати й доказати, хто є він і що він хоче від людини. Бог являвся Соломону через сновидіння. Не думай, що сьогодні явиться якесь знамено для тебе. Ой, якби сьогодні на цьому полі показували б якісь супердії, які поза нашим розумом, хоча таких дій сьогодні є достатньо. Тільки вімкніть телебачення, вам все покажуть там. Супер! Супермен, суперчоловік, супержінка, літаюче все. Все таке, все таке, знаєте, ну, навантажене або навандючене, таке величезне, здається. Не знаєш, не знаєш, як підступитися до нього. І стараються його в розум, в мозги наші дати, щоб молода генерація щось зрозуміла, що нічого не розуміє. Сьогодні на цьому місці, на цьому стадіоні, простенько до тебе лунає проповідь Євангелії. До Ісуса підступили фарисеї і книжники, запитуються: Учителю, те, що ти є, розказують про тебе, що ти Месія, що ти цар, що ти син Божий. Нам недостатньо, нам треба докази. Покажи нам знамено. Ми хочемо бачити знамення. Тоді Ісус говорить до них: род перелюбний та лукавий, ви шукаєте знамення, воно вам не дасться. І потім продовжує: так як Йона був у череві кита три дні та три ночі, так буде син людський. І потім він продовжує, що ниневітяни піднімуться, вони встануть на суд і будуть судити рід цей. Можете собі уявити, ми навіть не чули, не знаємо, напевно. Ниневія на сьогоднішній день знаходиться, або ж була, де на сьогоднішній день є земля Іраку.
І ось ці народи, які жили або населяли навколо Ніневію, вони почали скаржитися до Бога. Господь, зжалися над нами. Ти дивися, який розврат в цьому місці. Подивися, як ці люди живуть. Ми не можемо тобі добре служити, тому що скарги йдуть. Так, як йшли на Содом і Гомору. Мені не один раз прийшлося бачити мертве море, де нічого немає, тільки дуже сольона вода. І Господь говорить, ніневітяни восстануть. Вони покаялися від пророка Іони. Але як це було? Пророк Божий чув голос Божий. Господь говорить до нього: Йона, вставай, піднімайся, іди в Ніневію, місто велике, і там проповідуй. Тому що злодіяння цього місця дійшло до мене. Ніневія на три дні ходьби у Бога, тобто один мільйон населення жило тоді в Ніневії. Це величезне місто. Це не маленьке наше село, де ми зараз є. Один мільйон населення. Але Іона знав, що ці люди не покаються. Він думав, що настільки беззаконня велике цього міста, що я прийду їм говорити про Бога, вони мене просто виганять або щось зроблять зі мною. Я не піду туди. І він приймає рішення. Він знаходить там Ніневії корабля, який відправляється в Фарсис, він там заплачує за свій квіток і спокійно залазить в трюм до середини, до низу корабля і відключається, засипає. Господь є Бог. Як він почав місію свого спасіння, він її докінчить. Як Господь почав свою бесіду з Самуїлом, він її докінчить, навіть якщо Самуїл не розумів, що це голос Божий. Один, два, три, четвертий раз він кличе до нього. І тоді зрозумів, відповідає йому. Якщо Бог почав свою місію над Україною, він закінчить. Але сьогодні стоїть запитання до тебе й до мене, християнин. Ти стоїш на перехресті. Деякі говорять, ну люди не хочуть слухати, вони не хочуть йти до Бога, вони не хочуть каятися, ми говоримо, ми проповідуємо, ми свідкуємо, ми не знаємо, що вже робити. Я вам скажу, дорогі друзі, чому у людей немає спраги, їм не хочеться пити, тому що вони не спробували солі. Дайте їм поїсти солі, їх потягне до води. Якщо ви і я будемо сіллю, ми осолимо цей світ, то весь світ буде осолений тут, в цих околицях цього села. Люди будуть бігом бігти до церкви, бігом стукатися до свого сусіда і говорити: допоможіть мені, у мене проблема, спасіть мене, я не знаю, де є вихід з обставин. Бог буде кликати. Коли Бог розпочав свої дії, пробудження в, в Англії, тоді пастор Фінней, якого Бог використовував, починав проповідувати. Історія говорить, як він почав проповідувати, то люди, які їхали на авто за сто кілометрів, уже відчували тремтіння душі, уже ставалося щось, якісь переживання всередині, вже якась святість находила на них. За сто кілометрів ця вся територія була під натхненням і помазанням Святого Духа.
Якщо ти живеш в цьому місці, якщо ти знаєш Бога, ти мусиш осолити цей край, осолити твою сім'ю, осолити твоє місце, де ти живеш, де ти працюєш, щоб люди зрозуміли, що є вічність до неба, вічність, вічність з Господом на віки вічні. Ниневітяни восстануть на суд. Але Йона того не розумів, він тікав. Бог почав його будити через того начальника корабля. Вони вже все повикидали. Вони кожен молилися до свого Бога, як могли. Кому вірили, до того молилися. Але ніц не допомагає. Тоді начальник корабля знаходить його там всередині в трумі. І говорить до нього: ти хто? Ти чому спиш? Ти дивися, як хитає корабля направо і наліво, уже готовий розбитися на хвилях. Вставай, поклич до свого Бога. Можливо, твій Бог почує і спасе нас. Піднімається Йона. І тоді начальник корабля запитується у нього: Ха, хто ти, звідки ти? Де ти взявся такий? І він починає об'ясняти: я єврей, чту Бога небес. Ти єврей? Виконуєш Боже повеління? Всі вони знали, що євреї були Божі посланці в той момент, які чули голос Божий і виконували, бо вони були пророками, помазаниками. Помазання виливалося на людей, які були з ізраїльського народу. Від коліна Левія вони були помазаниками. Вони предстояли Божому лицю. Ти єврей? Чому ти не виконав Божого Слова? Що ти з нами зробив? На тому місці рішення було для Йони зупинитися і сказати: я каюся, вибачаюся, повертайте корабель назад до Ніневії. І я приїду проповідувати, а він цього не робить. Він собі вирок: киньте мене в море, і море для вас заспокоїться. Уже серце його не мало спокою саме. Він піднявся, говорить, для мене одне рішення, киньте в море, і буде все спокійно. Що робити? Вони починають ще сильніше гребти, вони стараються, вони викинули все з корабля. І нічого не залишилося на кораблі. Він став легенький, але ще більше почало кидати. І тоді начальник корабля починає молитися разом з тими, хто був на цьому кораблі. До Бога, вони вже покаялися там на кораблі. Господь, прости нас, помилуй нас, але не вмини нам в наш гріх за те, що ми кидаємо Йону, раба Твого. І тільки вони кинули пророка Божого за борт корабля, в той момент море заспокоїлося. І наступила абсолютна тишина. Йона падає в воду. Бог дає повеління для риби кита підняти Йону. І в Біблії написано, хто цікавиться цією історією, прочитайте, будь ласка. Там сказано так, уже, напевно, на третій день, про що Ісус сказав про, про Ниневію, про ниневітян, про Йону. На третій день він говорить, і ось там, знаходячись у череві кита, я, Господи, почав роздумувати над тобою.
Я почав роздумувати за вічного. І почав там обвити різними зіллями по саме горло. Та почав молитися до тебе. І моя молитва від чрева кита піднялася до небес. І моя молитва дійшла до престолу, до святого храму Твого. І ти почув молитву мою, так говорить пророк. Господь дає повеління для кита, викинь його на суходіл. І викинув кит Йону. І тоді Господь говорить знову до Йони: Йона, вставай, іди в Ниневію, велике місто, і там проповідуй, тому що злодіяння цього міста дійшли до мене. Можливо, сьогодні ти думаєш, що село твоє, місто твоє, міста і села навколишніх наших околиць, все нормально, все гаразд. А вночі, а увечері, а вранці саме велике невір'я – це є не вірити Богу, не поклонятися, не служити Богу. Для мене немає ні одного дня, в якому я не служив би Богу. Я не знаю, я не розумію, я не хочу знати дня, коли немає пісні в моїй душі для мого Творця, Спасителя мого, який створив всесвіт і мене, людину, і дав мені насолоду в житті. І я дякую Господу за те, що Він мій Отець, сущий на небесах. І Бог говорить знову до Йони: Йона, вставай, іди в Ниневію і там проповідуй. Йона послухався, приходить до цього міста і починає проповідувати. Місто, слухайте наказ Божий, тому що Господь сказав іще сорок днів і сорок ночей, і Ниневія буде вигублена. Послухайте, Бог дав період сорок днів і сорок ночей. Чи ви знаєте, скільки Бог дав днів і ночей для зорі? Чи ви знаєте, скільки Бог дав днів та ночей для України, для Америки? Скільки Господь дав днів для світу, для Європи? Ми не знаємо цього. Але Господь дає повеління для свого слуги, йди і скажи, якщо вони не покаються, то я вигублю всіх. Йона йде вже, не лякається, піднімає голос свій вище і починає говорити: ей, увага, ниневітяни, залиште ваш базар, залиште вашу суєту, вашу працю, залиште ваші поля і виноградники, зупиніться. Я хочу дещо вам сказати. Ви живете і насолоджуєтесь життям, ростете синів та доньок, віддаєте заміж, і хлопці ваші женяться. Ви будуєте, розбудовуєтесь, у вас все прекрасно, все устрояється і добавляється, і благословіння Боже прибавляється. Але щось сталося. Ви цього не знаєте, але рішення є Верховного судді на небесах знищити місто на протязі сорок днів. Якщо не покаєтеся, ось вам мірка.
Можна було сказати, звідки ти взявся, чоловіче, втікай до свого корабля. Можна було сказати, чому нас кличеш? Ми вже давно чули про Бога. Можна було сказати, навіщо нам ця проповідь? Ми вже багато їх чули, цих проповідей. Багато чули. Але прийшла остання. І було дано правило сорок днів і сорок ночей. Якщо Ниневія не зупиниться, якщо вона не покається, якщо вона не вибачиться перед Богом, загине. І написано в Біблії. І повірили ниневітяни кому? Не Йоні, не Слову, а Богу. Тому що Він говорив Слово Боже. А Слово Боже має силу, воно діє. Подивіться, як все було створено на землі. Був хаос, написано, і була безвідна земля і пуста, і Дух Божий, написано, носився над водою. Ну, а як же все сталося? Ну, можете собі уявити, як сталося те, що наші очі бачать і не бачать? Як все створилося? Тоді, коли Отець Небесний творив Всесвіт, Він сказав, да стане світ! Як світло стало? Він сказав, нехай створена буде земля, нехай створена буде вода, нехай створений буде тваринний світ. Як це сталося? Дух Святий – це третя особа Божества. І написано в Біблії, будьте дуже обережні зі Святим Духом, навіть якщо ви не розумієте його дії. Не говоріть, не оскаржуйте, не перечеркуйте його дії, а тільки дивіться уважно, спостерігайте і розсуждайте в своїй душі, що значить Дух Святий, бо Він є святий. І в Біблії написано, коли Господь сказав, нехай буде, тоді Дух Святий підхопив слова Отця Небесного і почав діяти. Діє день, діє два, діє три, невідомо. Можливо, там було тридцять хвилин, було, можливо, було тридцять днів. Але Дух Святий взяв слово від Отця і почав діяти, і почав творити, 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 творити. І я вам скажу, що Отець Небесний ні на одну долю секунди ніколи не засипає, Він не відпочиває, Він ніколи не їде на відпочинок, Він ніколи не спить, Він завжди стоїть на сторожі, Отець і Син, і Дух Святий, який продовжує бути Творцем, і Він на сьогодні продовжує творити. Ось твору все нове написано. Він є Творець. Через те Іона сказав слово. Дух Святий підхопив це слово, і це слово почало ходити від серця до серця, від квартири до квартири, від дому до дому, від вулиці до вулиці, від меншого до більшого. І, можливо, не на перший день, але це слово дійшло до царя.
І коли цар почув цю звістку, він викликає міністрів, прем'єр-міністра. Він викликає всіх своїх вельмож і керівників всіх рівнів і говорить: я чув слово, Бог сказав, що прийде іще сорок днів і сорок ночей, і загине наше місто, де я є керівником цього міста. Нам необхідно щось робити. Давайте ми приймемо рішення. Можете уявити, якщо перше лице дає повеління, всі слухають, бо всі дивляться в центр, там, де вище, авторитетніше. І цар дає повеління всім, і дітям, і малолітнім, і грудним, навіть тваринам, не давати їсти, не давати пити. Ви можете уявити, що було там в Ниневії. Як хвилила земля, як криком кричала, як плакала перед Отцем Небесний Господь, помилуй наше місто. І тоді, коли смирився цар, і коли смирився народ, і коли смирилися вельможі, від малого до великого, від великого до малого, і всі почали просити прощення у Небесного Отця, тоді Біблія говорить, Господь відміняє кару, відміняє наказання, відміняє вирок і продовжує своє милосердя над містом. І потім Ісус говорить, коли прийшли до Нього, питаються, покажи нам знамено. Він говорить, не буде знамена для вас. Ось ниневітяни восстануть, вони піднімуться, і вони сядуть на престолі, вони будуть світ судити, тому що від Йониної проповіді вони покаялися, а тут більше Йони. Подумайте, один чоловік поміняв історію міста, в якому було один мільйон населення, поміняв напрямок в інше русло. Це місто знайшло милість у неба. На сьогоднішній день вас більше, як Іона. Ви маєте натхнення, наповнення духом. Розказуйте людям, катастрофа наближається на землю. Тому що підніметься південна цариця Савська. Вона буде судити світ, тому що вона прийшла з далекої сторони слухати проповідь Соломонової мудрості. Вона прийшла з далекого півдня. В той час, напевно, не літаком, напевно, не поїздом, не на авто, на верблюдах, пішки. Треба було добиратися не один місяць, щоб дістатися до центру землі, до Єрусалиму, щоб зустрітися з тим помазаником, який отримав мудрість від неба. І вона пішла, щоб послухати мудрості Соломонової. Вона здалеку прийшла, вона ціну заплатила, вона хотіла почути. Про що почути? Людина, цариця, яка шукала мудрості, якої людської? Вона чула, що в Соломона не було людської мудрості. Йому мудрість прийшла зверху, від гори, від неба. І вона пішла для того, щоб послухати це слово, для того, щоб взяти щось для своєї душі, для того, щоб насолодити свою душу. І я думаю, що вона прийшла до Соломона, то вона не запитувалася у нього, дивлячись на рабів, на рабинь, як все було там учинено, зроблено, зорганізовано, поставлено на своїх місцях, на службу. Вона, напевно, більше запитувалася, розкажи мені про діла духовні.
Розкажи мені про святого. Розкажи мені, як тобі Бог відкрився. Розкажи мені про перше чудо, коли дитинку принесли до тебе і сказали: рішай, тому що ти суддя в Ізраїлі зараз. Ця цариця з півдня прийде, вона стане судити цей світ, бо вона з далеко півдня приходила, щоб слухати мудрість Соломонову.